Якщо що, ми в Казахстані.
Дуже круто.
Чувак, тобі підходить дуже. Тобто це маленька прелюдія.
Жодної.
В Астані, хоча вона більше не зветься Нур-Султан, але там і все інше там називається ім'ям Назарбаєва.
Це єдина країна в світі, де буква М в Макдональдсі це буква Н.
Да.
А комусь це що реально? Це реально сперма коня чи що?
Ну, я запитався в дуже компетентної особи.
Що там?
Що? Я не виручу тебе, тони, блядь.
Мені здається, жажду їм дуже класно.
Нагадує айран.
Воно як і все в Казахстані.
Ви чуєте, що запахло чимось?
10 хвилин, да, пройшло 10.
10 хвилин.
Красавчик, вже навіть, блядь, не намагається. Хорош, братан. Будь собою.
Ну таке. Мені цікаво, чому вони думають, що в кожного з них є хвіст.
Мені здається, просто Хас доб'ється того, що нам просто заборонять всім в'їзд до Казахстану, блядь.
Супер!
Ну.
Отменяй билет.
<laughs>